Пане Олеже, день добрий вам і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Почну, як звичайно, вже традиційно нашу розмову із заклику до наших глядачів підписуватися на канал ТСН в YouTube, а також на канал Олега Жданова в YouTube. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ну, хочу почати з вами про відповідь Росії щодо нашого блискучого контрнаступу на Харківщині. Знаєте, оці удари по ТЕЦ мені просто писали в особисті і знайомі, і колеги, казали, а от я живу біля ТЕЦ. І скидали фотки, присилали, що от у мене з вікна видно ТЕЦ. Що можна порадити людям у таких випадках і до чого готуватися українцям взимку?
Ну, скажу так, що в цих випадках треба підсилити вікна, які виходять на ці ТЕЦ. Чому? Тому що не виключено, що Росія буде далі вдаватися до таких. Я рахую, це вже чисто терористична атака з боку Російської Федерації. Тут вже не можна казати про якісь там воєнні дії, ну тут суто тероризм. Тому захиститися, на жаль, ми поки що повністю 100% не можемо. Чому? Тому що ми досі не отримали протиракетних засобів для закриття нашого неба. Да, ми збільшили щільність нашої протиповітряної оборони, да, ми навчили особовий склад, і сьогодні ми навіть протиповітряною обороною намагаємося збивати крилаті ракети, які випускає по нам Росія. Але, бачите, все ж таки 20% ракет дісталися цілі і наробили такої великої шкоди. 6 областей було знеструмлено, от, і в терміновому порядку довелося проводити такі аварійні роботи. Тому, на жаль, чекаємо протиракетну оборону і далі пильнуємо, щоб не попасти під ракетний удар.
Ну, давайте заспокоїмо українців. Я просто пам'ятаю навіть з попередніх ваших ефірів, ви казали про те, що Росія вже не спроможна на такі масовані ракетні удари, правильно?
Так, на масовані ракетні удари ні. От це максимум, що вони можуть. Груповий удар там, ну, 10, може 12, 15 ракет. Це максимум, що вони можуть випустити. Такого, як було раніше, там 60-70 ракет, на сьогоднішній день вже не буде.
Знаєте, я спостерігала за реакцією пропагандистів російських, оцих праворадикальних, так, які штовхають Путіна на ескалацію ще більшу, ще подальшу. І от після цих ударів по Харківській ТЕЦ вони розповсюдили фейк, розпостили про те, що начебто Росія завдала тактичного ядерного удару, а потім поспіхом видаляли ці пости. Ну, зрозуміло, що вони Путіна штовхають на подальшу, ще подальшу ескалацію. Ну, а знаєте, так можна дійти до того, що вже нічого не залишиться, як скидати ядерну бомбу. Так що наважиться?
Ні, не наважиться. Справа в тому, що тут існує пряма залежність життю самого Путіна і застосуванням ядерної зброї. Після таких попереджень, як це зробили країни Великої Сімки, як це зробила окремо ще, крім колективної заяви, Сполучені Штати Америки і Велика Британія, що вплоть до нанесення превентивного удару по центру прийняття рішень при спробі, підкреслюю, застосувати зброю масового ураження, не ядерну, масового ураження. Це включає хімічну, пам'ятаєте, да, коли були події в Маріуполі, ми всі чекали, що Росія може проти захисників Азовсталі застосувати хімічну зброю. Так от, Росія попереджена. І тому Путін, це перший момент. І другий момент, я не думаю, що оточення Путіна сьогодні готово вмирати. Якщо в нього там проблеми зі здоров'ям, і може він там і буде, скаже, що, як він сказав, всі здохнуть, а вони в рай підуть. Да? Може він і збирається в рай, може в мене там вже тривожна валізка стоїть до раю йти. От, то його оточення ще хоче трошки потратити ті грошей, які вони награбували навколо нього, от, особливо тих, які залишилися на Заході. І на сьогоднішній день ви подивіться, яка риторика в оточенні Путіна. Всі хором, весь Кремль, весь політикум Росії хором співає одну ту ж саму пісню. Ми готові до перемовин. Але ми тепер не готові до перемовин. Є умова, яку ми тепер вимагаємо, а не вони. Вихід російських військ на кордони 91-го року. І, будь ласка, тоді починаємо перемовини.
А наскільки Путін власноруч керує війною? Ну от ми всі уявляємо, напевно, собі знаєте, що він сидить в своєму бункері там над якимись картами і малює ці стрілочки. Ну, поясню, чому я так питаю, тому що після нашого блискучого контрнаступу на Харківщині і до моменту удару ракетами по ТЕЦ минула щонайменше доба. Ну, звичайно, що ми розуміємо, що ухвалювалося рішення, поки там добіжать там ці емісари до Путіна там і так далі. Тобто він власноруч що це всім керує?
Ну, на сьогоднішній день, з тої розвідінформації, яка доходить до нас з вами, то скажу, що складається враження, що він керує особисто. Дивіться, Шойгу не міністр оборони, ну, він ніколи їм не був, і він не військова людина, для того, щоб він не розуміє, дай Боже, щоб він запам'ятав, що червона стрілочка – це російські війська, синя стрілочка – це українські війська. От. А і то його ці питання, на мій погляд, взагалі не цікавлять. Герасимов сьогодні усунутий, судячи по відношенню Путіна до нього, те, що ми бачили от в репортажах, як він поводився, Путін, з Герасимовим, він відсторонений від управління військами. І є інформація, що на сьогоднішній день дійсно Путін особисто заслуховує рівень, оперативний рівень, а це командуючі арміями, і корпусами і групами армій, як вони розподілили там обов'язки на лінії фронту в Україні. Да, дійсно, він єдине тільки що не збирає в себе в кабінеті там цих командармів і не малює стрілочки на карті. Хоча я думаю, що от саме рішення про удар по тепловим електростанціям, це приймалося особисто Путіним.
Давайте ще більш предметно поговоримо про те, що відбулося на Харківщині, чому так посипалася оборона ворога. Ну, безумовно, ця операція увійде до підручників історії з військового мистецтва, от яких просто не знає, да, російська радянська армія. Відбулося, як от військові експерти і військові кажуть, каскадне руйнування оборони ворога. Що там сталося у росіян?
Ну, я скажу так, що я теж на початку застосовував цей термін каскадний обвал оборони російських військ. Ну, на сьогоднішній день я розумію, що його не зовсім доцільно застосовувати. Чому? Тому що за першою лінією оборони не було. Взагалі не було. Були окремі гарнізони, які займали там якісь містечка, із яких вони почали тікати. Там, скоріш за все, була каскадна паніка, була хвиля паніки стосовно... Це відповідь, ну, це говорить про наступне. Перше, те, що російські війська не збиралися тут переходити до глухої оборони. Я так розумію, вони очікували резерви і очікували наказ на продовження наступу. Тим більше, що розмови про захоплення Харкова, про розмови про захоплення Донецької області, пам'ятаєте, да, від Ізюму, скільки у нас було проблем, коли ми намагалися утримати оборону в напрямку Слов'янськ-Краматорськ. Вони наступали від Ізюма. Тому вони обладнали першу лінію оборони, а далі ешелонування оборони не було і здійснено, і не було опорних очагів оборони, які робляться в... Вони навіть не виконали ті статути, по яким вони вчилися і повинні воювати. І тому, коли першу лінію ми прорвали, далі пішла оця хвиля паніки і пішов такий, я би сказав, ну, як цунамі. Коли доносилася звістка, що Збройні сили на підході України, вони кидали і уходили. До речі, наші даже війська застосовували агітаційні боєприпаси. І для того, щоб розповсюдити листівки і щоб російські військові не чинили опір. Якщо вони починали чинити опір, їх просто знищували. Якщо ні, вони просто збиралися і тікали. І так сталося і в Куп'янську, та так сталося і в Балаклеї, і в Ізюмі. До речі, в Ізюмі я очікував, що ми, ну, принаймні там з 10 тисяч, там 10-12 тисяч було за оцінками нашої розвідки. Ну, я думав, що ми там хоча б половину оточимо, ми просто не встигли. Вони кинули все, що можна було кинути: танки, самоходки, бронетранспортери, посідали в вантажівки, відбирали у місцевого населення ті приватні автомобілі, і даже кажуть наші розвідники, що велосипеди відбирали у людей, щоб тільки втікти. І темпи відступу були такі шалені, що ми не встигали за ними просуватися. Так що от я би більше сказав, що там була така хвиля панікерства. І дивіться, де Куп'янськ, де Сватове. Да? Гарнізон знявся і пішов в Російську Федерацію зі Сватове. Це Луганська область. В Старобільську це ще 50 кілометрів. 50, Сватово 50 від Куп'янська, а Старобільськ ще 50 від Сватова. І там теж пакують валізи. І теж направляються в бік. Причому вони, ну там в Старобільській вони відступають в Луганськ, по даним розвідки, а зі Сватова вони поїхали в Російську Федерацію. Тобто вони не хочуть більше воювати. І от зараз буде, я думаю, так, ще одна хвиля, друга хвиля, вона буде слабкішою, але вона буде вже в лавах Збройних сил Російської Федерації в плані відмови військовослужбовців від участі в бойових діях.
Ну, тоді логічне питання постає така, чи Путін оголосить загальну мобілізацію, бо це єдине, що йому залишається.
Ви знаєте, я би навіть сказав, що нехай би оголосив. Чому? Тому що це фактично буде визнання поразки російських військ в Україні, і це може спричинити соціальний вибух. Ви подивіться, як блогери, російські блогери, що коїлось в пабліках в російських. Вони рвали на шматки, рвали спочатку військових, генералітет, навіть договорилися до того, я прочитав, мені дуже сподобалось, хтось із блогерів російських написав, що треба розстрілювати, як в Першу світову, в ісподнім, щоб одяг не зіпсувати. Да? І де ці генерали, де Герасимов, де Шойгу, всіх стінки. Потім пішла, пропагандисти федеральних каналів почали захищати генералітети, сказали, що ну, щось на кшталт «не стріляйте в піаніста, він грає, як уміє». Що генерали воювали як могли, вони виконували наказ. І тоді зразу раз наказ, а хто віддав наказ? Верховний головнокомандувач. А хто верховний? Путін. І вони почали, а тепер, якщо Путін вийде і скаже, так, хлопці, а тепер всі в військкомат, бо армія неспроможна, програла наша армія, Я навіть не уявляю собі, що там буде. Я сьогодні є дані нашої розвідки, що відправка резервів з території Російської Федерації призупинена російським командуванням в зв'язку з тим, що після цього обвалу оборони в Харківській області контрактники масово відмовляються їхати для участі в бойових діях. Ніхто не хоче вмирати. За що вмирати? За ідеї Путіна? За Радянський Союз 2.0? Так там половина тих контрактників не пам'ятає, що таке Радянський Союз. Або вони були малими, або ще не народилися. Вот. І тому даже ми знаємо, що є інформація, Путін начебто віддав наказ олігархам, поставив завдання формувати приватні військові компанії.
Ну, це самовбивство, мені здається.
Ну, це да. І так от мобілізація буде те ж саме. А ще додайте до того, що вибухне суспільство стосовно мобілізації, додайте до цього ще неспроможність економіки по виробництву техніки озброєння, які потрібні для Збройних сил Росії, для того, щоб вести більш-менш активно чи вдало вести цю військову кампанію.
Ну, от ви згадали вже про, да, олігархів і мобілізацію. А чи не здається вам, що, ну що, олігархи російські такі дурні, ну, може, вони дурні і там вірять в цей руський мір, але зрештою вони можуть ці приватні свої ЧВК потім розвернути на Путіна і на Кремль піти?
Ну, я скажу, що так. Так, до речі, я колись висловлював припущення того, що добровольчі батальйони можуть стати в руках місцевих рад, можуть стати доволі серйозною зброєю проти Кремля, проти центральної влади. Вони, до речі, за децентралізацію теж дуже сильно борються. Чому? Тому що центр відбирає більшу частину податків, які вони збирають. І красти нема з чого, дуже мало, їм не вистачає. От. А тут ще гірша ситуація. Дійсно, олігарх, дивіться, олігарх обіжений там чи притиснутий санкціями, який не може дістатися до свого європейського чи закордонного гаманця, повинен зі свого російського гаманця винайняти людей, озброїти їх і утримувати їх. І вони повинні воювати за кого і за що? То дійсно, якщо олігарх буде... А у нас, пам'ятаєте, перед війною, навіть у нас в Україні, ми казали про те, що кожен олігарх має свою приватну армію. Нелегально, але має. Так в Росії те ж саме. Я навіть не сумніваюся, що кожен олігарх має свою приватну армію. І щось я дуже сумніваюся в тому, що вони зараз цю армію віддадуть Путіну, щоб вона поїхала за їх гроші воювати в Україну.
А якщо олігархи сьогодні зустрінуться з тими генералами, яких можуть пустити під нож в плані відповіді на головне російське питання, хто винний сьогодні, у них це перше питання, потім буде питання, що робити, сьогодні у нас постає питання, хто винний. От. І якщо генерали зустрінуться з олігархами, то ще не факт, що вони приймуть інше рішення, ніж Путін, стосовно самого Путіна.
Давайте повернемо, ми так просто перескочили, але це важливо дуже все, про що ми говоримо. Давайте повернемося до Харківщини. Знаєте, от хочеться у вас запитати, я от просто помітила дві цікаві деталі. Перше, що Росгвардію там просто кинули, а це якби елітна така, елітний підрозділ, так, російський. І друга, це от британська розвідка сьогодні повідомила, що ми на Харківщині розбили першу гвардійську танкову армію, яка створювалася так для оборони, ну, фактично, для...
Оборони Москви. Це армія прикриття Москви.
Так.
Це армія парадна. Дивіться, стосовно Росгвардії, зразу відповім. Справа не в тому, що її кинули. Справа в тому, що от Росгвардія – це правоохоронний підрозділ. Це не регулярні війська, це не Міністерство оборони. Вони не їх завдання підтримувати правовий режим на окупованих територіях. От що вони роблять. І їх не то, що їх, да, їх забули. Коли війська, регулярні війська, там, до речі, наша розвідка вже уточнила, що ополченців ніяких не було. Там був 11-й корпус, там були війська Західного воєнного округу. До речі, це той округ, яким лякали НАТО, який повинен був першим зустрітися з НАТО, чи в наступі, чи в обороні. От. Ну, ці війська, і коли почали тікати регулярні війська, вони тікали, і ніхто, а так як немає взаємодії між Росгвардією і регулярними військами, то кожний командир командує сам собі, і то Росгвардія залишилася на містах, вони навіть, мабуть, і не знали, що фронт прорваний, що у них зі зв'язком і системою управління дуже-дуже є великі проблеми, що нас не може не радувати в цьому сенсі. Тому вони залишились і дочекалися наших військ, а далі вже сталося, як сталося. Де вони тікали, а де ми їх розбили, а в декількох містах, хто залишився живий, взяли в полон.
Коли ми говоримо так.
А стосовно армії, ще хочу додати, да, це, до речі, в склад цієї армії входить Кантемірівська і Таманська дивізія. Це парадні дивізії, да, вони вміють приймати участь у параді, вони вміють робити, ну, я би сказав, такі театралізовані показні виступи на полігонах Підмосков'ї, куди везуть там іноземних гостей. І да, вони вміють грати в цей танковий біатлон, там Росія постійно, і майже постійно Росія в ньому виграє в цьому біатлоні. Да? А коли питання сталося, що треба воювати, то тут виникли великі проблеми.
Ще от помітила ще одну цікаву деталь. Кадиров, він от цими вихідними, значить, заявляв про те, що збере ледь не 10 тисяч солдатів, вкине їх на війну проти України, дійде до Одеси. Потім, правда, оці 10 тисяч скоротилися до 3, потім знову збільшилися до 10. А от що цікаво, російські пропагандисти от не постять його, оці праворадикальні, не перепощують ці його заяви. Так а що ж сталося?
А справа у тому, що оточення Путіна боїться і не хоче пустити Кадирова у Москву. А Кадиров такими популістськими заявами намагається продемонструвати Путіну, що він відданий солдат. Він же як сказав, я відданий солдат Путіна, я виконую будь-який наказ. І він хоче пробитися. Я так розумію, що в Чечні там же ж теж назрівають якісь внутрішні проблеми. І він відчуває загрозу і тому хоче бути поближче до Москви, до центральної влади. Скоріш за все, він таким чином намагається, щоб його забрали до Москви. А оточення Путіна, яке вже контролює, може частково, може повністю контролює і інформаційну сферу навколо Путіна, вони не дають ходу. І на сьогоднішній день, ви абсолютно вірно помітили, вони не дають піарити самого Кадирова. Вони хочуть його, я так розумію, пустити в забытье. Є таке російське слово. От, і щоб він у забытье і забули, і ніхто навіть не згадував. Це вже ознаки внутрішньої дворцових інтриг, які плетуться навколо самого Путіна.
Ще по Харківщині Ізюм, Куп'янськ і Балаклея. Ми розуміємо, що це стратегічні міста, стратегічні логістичні ланцюжки. Фактично, з того, що ми знаємо, так, звільнивши ці міста, ми перерізали ланцюги постачання резервів, техніки, озброєнь росіянам на Донеччині. Тут постає логічне питання, так а коли ж ми підемо на Донецьк?
Ну, от зараз, я так розумію, от зараз буде невеличка пауза. Ми повинні підтягнути тили, підтягнути резерви, сформувати фронт і далі продовжувати формування резервів. Як тільки будуть сформовані чергова хвиля резерву, яка здатна буде провести аналогічну операцію, тоді наше командування і вирішить, де, на якому напрямку ми будемо застосовувати. Справа в тому, що є як позитивні, так і негативні сторони цього. Да, ми фактично ліквідували з вами Слобожанський і Харківський напрямок. От на сьогоднішній день вони не існують. Тому дійсно Ізюмське угруповання військ не існує. Але ті війська, які відступили в Луганську і Донецьку область, вони збільшать щільність військ на цьому напрямку. І для нас це буде вже більшою проблемою в плані прориву оборони і в плані початку контрнаступальних дій. Тобі ж нам треба буде нарощувати більше зусиль для того, щоб починати контрнаступ, ну, принаймні на цих напрямках. От. Так що, от коли ми підемо в контрнаступ, в черговий контрнаступ, я думаю, у нас треба поступово діяти, і на сьогоднішній день у нас є прекрасна можливість закінчити оцей комбінований контрнаступ на Херсонському напрямку. Там є вже позитивні сигнали в плані того, що росіяни шукають спосіб, щоб обговорити умови здачі в полон. Вони відводять свої війська вглиб плацдарму, тобі ж вони починають наближатися до Херсона і Дніпра, а ми йдемо за ними, крок за кроком йдемо за ними і зменшуємо територію, яку вони там охоплювали. От тут. І поки ми це закінчуємо, да, можливо, Генеральний штаб підсобирає резерви і сформує якусь чергову хвилю для проведення контрнаступальної операції.
Ще по Харкову уточню, потім перейдемо на Херсон. Знаєте, добре, ми на декількох ділянках вийшли на державний кордон з Російською Федерацією. Наскільки важко нам його буде контролювати, це по-перше. По-друге, ми ж дуже добре знаємо, що Росія зі своєї власної території може дострілювати так до Харкова, і все одно Харків буде залишатися такою гарячою точкою. І рано чи пізно постане питання перенесення війни на територію Російської Федерації, ну, тому що вічно тривати так не може. Коли?
Я думаю, що це питання, скоріш за все, постане, коли ми вийдемо на кордон 91-го року, по всій ділянці кордону, включаючи Крим. От тоді постане це питання. А на сьогоднішній день, да, у Харкова є полегшення в тому сенсі, що ствольна артилерія більше не дістає до міста Харків. Залишається тільки реактивна далекобійна, така як «Смерч», і ракети. Тобто два типу. Ну і ситуація, на мій погляд, буде розвиватися точно так же, як сьогодні в Сумської і Чернігівській областях, коли вони нас періодично обстрілюють, і для того, щоб не дати нам зняти війська з нашого кордону. А кордон ми будемо перетворювати сьогодні на укріпрайон, будемо будувати лінію оборони, і щоб не допустити повторних вторгнень з боку Російської Федерації. Коли прийдуть протиракетні засоби, от там перший в цьому місяці перший комплекс «Іріс-Т» нам німці обіцяють передати. От тоді, да, тоді можемо говорити про те, що ми там в Харкові чи в Миколаєві, ну, як буде прийнято рішення, де його розташовувати, але це такі, я думаю, вже найбільш кричучі міста, от, можливо, і їм буде відданий пріоритет. Тоді, да, тоді їм стане ще легше, тому що можна буде виключити ракетні обстріли і залишиться тільки далекобійна реактивні системи залпового вогню.
По Херсонському напрямку ми кожного ранку, знаєте, прокидаємося і бачимо, як наше командування заявляє про звільнення ще більше територій. Зрештою, от, з боку росіян ми бачимо, що вони, знаєте, як от в пастку йдуть. Тобто вони надсилають, надсилають туди людей. Ну, вони ще не розуміють, що ця мишоловка, вона фактично захлопнеться скоро.
Ну, вона вже захлопнулась, вони туди просто намагаються, дивіться, вони намагаються підтримати боєздатність частин. І вони туди надсилають людей і ту техніку, яку можна перевести оцими паромами, там, баржами, як вони, от, для того, щоб підтримати це угруповання. Справа в тому, що якщо це угруповання здасться, от, про те, так, як йде мова, то ну, це буде щось на кшталт Сталінграду, коли Паулюс підписав капітуляцію. Для Росії це буде такий нищівний удар в плані іміджевих і політичних втрат. Вони Харків не можуть сьогодні оговтатись, не знають, як його там, вже там почали видумувати казки про перегрупування, про відведення військ, там планово, все. Це все було по плану. Да? А якщо тут буде здача російських військ, то я навіть не уявляю, як вони можуть це обіграти. І для них це буде нищівна поразка.
Ну і підсумуємо, коли ви прогнозуєте закінчення фази активних бойових дій, і ми вже знаємо, що ми запросили ракети «Атакамс» з США, американські ЗМІ про це написали. Якої ще нам зброї не вистачає, і чи можемо ми там до зими, умовно, якихось конкретних так кроків досягти на півдні, ну, зокрема по Херсону?
Ну, скажу так, що нам не вистачає ще авіації, от ракетні війська і авіація, і не вистачає кількості тих озброєнь, які ми отримуємо сьогодні. Все решта, поки що, я так розумію, вся номенклатура вже перелік узгоджений і він надходить. Що стосується найближчої перспективи, то я думаю, що до кінця року було би найменше завдання – це вихід на, ну, я би так сказав умовно, Перерізання суходольного коридору в Крим, звільнення Запорізької атомної станції, повернення під контроль України, перекриття води в Крим. От. А для цього треба взяти Мелітополь. Мелітополь – це ключове місто. От. Ну і, можливо, один, може Донецьк. Може, це найменше завдання. Найбільше завдання, якщо буде надходити зброя, то ну, в цей рік ми вже точно не впишемося, а хоча б принаймні на річницю нападу Росії на Україну вийти на державний кордон материкової України. Можливо, війти в Крим.